Народився він у 251 році в Єгипті в заможній та благочестивій християнській родині. В 20 років Антоній залишився сиротою. Втілюючи євангельський заклик Христа, спадок свій він роздав нужденним, після чого попрямував до пустелі, де розпочались його духовні подвиги. Полягали вони у суворому постуванні, в боротьбі з помислами та бісівськими нападами. Демони намагалися усіляко залякати подвижника, з'являючись у вигляді страшних звірів і чудовиськ. Вони навіть жорстоко били Антонія, змушуючи залишити місце усамітнення. Натомість він усе перемагав силою своєї віри та безперервною молитвою. Одного разу під час чергового випробування він з останніх сил кликав Господа на допомогу. Несподівано він побачив світло згори. «Де ж ти був, благий Ісусе? Чому не прийшов ти раніше припинити мої страждання?» – запитав здивований аскет. «Антонію, я завжди був поруч», – почув він у відповідь, «і чекав, доки ти достойно звершиш свій подвиг. Віднині я завжди допомагатиму тобі та прославлю твоє ім'я всюди».
Незважаючи на те, що вже пройшло дуже багато років, навіть віків, з того моменту, коли жив преподобний Антоній, великий основоположник чернецтва, ті ідеали іночеського життя, вони залишаються актуальні і для кожного православного християнина, який вибирає цей шлях. Тому що це насамперед боротьба, боротьба не з ким-то, а боротьба з самим собою. Це боротьба з тими страстями, пороками, які є в кожній людині. І завдання кожного християнина, але особливо це завдання актуалізується монахами, це боротьба як ідеал для інших людей, простих людей. Тому що святі отці говорять, що як християнство є сіллю для всього людського роду, так чернече життя є сіллю для християнського життя. І тому такий завжди особливий погляд на тих, хто ходить в чорних рясах, для тих, хто є послідовниками преподобного Антонія Великого.
Пройшовши через тривалі та важкі випробування, Антоній отримав дар благодатної молитви, за якою Господь звершував великі дива та зцілював навіть від невиліковних хвороб. Поступово слава про незвичайного подвижника привела до нього багатьох, хто шукав спасіння. Так, на березі Нилу з'явилося чимало чернечих обителей та скитів, духовним керманичем яких став Антоній. Проживши більше 105 літ, святий мирно відійшов до Господа в 356 році, залишивши по собі багато правил та настанов для ченців, виклад своїх думок та численні листи. Однією з найбільших чеснот преподобний Антоній вважав смирення. «Я бачив усі пастки, розставлені ворогом на землі, і сказав, зітхнувши, хто ж зможе їх оминути? Тоді я почув голос: лише смиренний». Тож, наслідуючи цього дивовижного святого, спробуємо перемогти наші повсякденні спокуси цією перевіреною зброєю.
Доповнюючи дію смирення любов'ю та прощенням.